Як же мені страшно, прошепотів маленький лемур Лурі, міцно обіймаючи свій хвіст. Ніч спустилася на джунглі, як велика темна ковдра, і навіть зірки ховалися за гілками дерев. Десь у глибині лісу ухала сова, а листя шурхотіло так, ніби хтось ходив поруч. Лурі весь тремтів. Він боявся темряви більше за все на світі. У темряві живуть чудовиська, я знаю, шепотів він сам собі. Вони підкрадаються тихо-тихо, коли гасне місяць. Це було дивно, бо більшість лемурів нічні тварини, і ніч для них знайома, безпечна та затишна. У темряві вони почуваються спокійно і впевнено, бо саме тоді бачать краще, ніж удень. Уночі вони прокидаються, шукають їжу, стрибають по деревах і спілкуються між собою тихими звуками. Лурі чудово знав про це, але як тільки сонце ховалось за деревами і починало сутеніти, його серце завмирало. Як це так? Дивувалися інші лемури. Ми ж нічні звірята. Ми полюємо вночі, коли всі сплять. Я знаю, сумно зітхав Лурі, але мені страшно. Темрява така велика, а я такий маленький. Поки всі лемури виходили на полювання вночі, Лурі ховався і чекав ранку. Одного вечора стара мудра лемур бабуся підійшла до Лурі. Чому ти не йдеш з нами? М'яко запитала вона. Я боюся темряві, зізнався Лурі, опустивши свої величезні круглі очі. А ти знаєш, чому у тебе такі величезні очі? Запитала бабуся. Лурі похитав головою. Тому що ми, лемури, бачимо в темряві те, чого не бачать інші. Темрява для нас не ворог, а друг. Твої очі створені саме для ночі.
Лурі замислився і поповз нагору. На гільці він побачив сову Уханю, яка сиділа на дереві. Вона була стара, але її пір'я виблискували золотом навіть уночі. Казали, що Уханя колись бачила, як місяць і сонце зустрілися на небі, і з того часу вміє бачити і вдень, і вночі. Отака дивна сова. «Куди це ти?» – поцікавилася сова, повертаючи голову майже на 360 градусів. Почувши сумну історію, Уханя так здивувалася, що її голова крутнулася ще раз. «Боїшся темряви? Та це ж абсурд. Лурі, але ж у тебе такі чудові очі. Вони ж створені для ночі. Хоча, знаєш, я пригадую, що я теж колись боялася». «Ти, сова, боялася темряви?» – не повірив Лурі. «А ну ж», – кивнула Уханя. «Коли я була пташеням, мені здавалося, що в темряві ховаються страшні звірі. Я сиділа в гнізді і тремтіла. Помітивши це, моя мама посадила мене на гілку і сказала: просто дивися. І я дивилася. І знаєш що? Всі ті страшні тіні виявилися просто деревами, що гойдалися від вітру. А моторошні звуки – це цвіркали цикади і квакали жаби. Просто дивилася? Здивувався Лурі. Просто дивилася. Довго-довго, поки не зрозуміла. Темрява – це не щось страшне, це просто інакше. Не гірше за день, просто інакше. Лурі закрив очі. Його серце калатало від страху. А коли відкрив, ахнув. Над ним сяяло небо, повне зірок. Мільйони маленьких вогників мерехтіли в темряві, немов казкові світлячки. А внизу, у листі, світилися справжні, відбиваючи небесні зорі. Один із них спалахнув і ніби підморгнув Лурі, а потім сказав: «Не бійся, у темряві теж живе світло. Просто воно трохи сховалося».
Темрява – це не порожнеча, це оксамит, на якому сяють найкрасивіші діаманти світу. Без темряви ти б ніколи не побачив усієї цієї краси. Лурі глянув навкруги і побачив те, чого ніколи не бачив удень. Світ нічного лісу був наповненим життям. Світлячки танцювали, нічні квіти розкривалися, а в темряві він міг розгледіти кожну гілочку, кожен листочок. Його великі очі перетворювали темряву на казкову картину. Я бачу, зрадів Лурі, я бачу все. Це так чарівно, зачаровано прошепотів він. З того дня Лурі більше не боявся темряви. Він став найкращим ловцем комах, бо міг бачити те, чого не бачили інші. А коли інші малі лемури зізнавалися, що теж трішки бояться темряви, Лурі брав їх за лапки і вів дивитися на зорі, розповідаючи: темрява – це не страшно. Темрява – це просто полотно для зірок. Отака добра історія про те, що навіть у темряві можна знайти світло. Якщо сподобалось, ставте лайк і не забудьте підписатись. Попереду нові чудові казки. До зустрічі!